Взяла кілограм сахару на двісті грам води, варю сироп. І отака черешенька в мене. Це вже почистили без косточки. В цьому році вона дуже добра. Немає такої кількості черв'яків, але багато згнило на дереві, бо її дуже багато. І зараз буду варити в сиропі. От, зварився в мене сироп. Зараз буду кидати сюди всю миску зразу. Всю зразу кинула, і вона буде варитися отак п'ятнадцять хвилин, поки вона не стане м'якою. Коли вона вже стає м'якою, вже витягую і трошечки вона стікає, трошечки стікає і на сушилку. І от вони вже відварилися, такі м'ягенькі, і вже витаскую на сито, хай трошечки застигають, і будемо викладувати на піддони. І от у мене вже два піддона готові з черешенкою. Буду сушити їх на сорок градусів. Обична у мене сушарка. Саме дешево брала, що коли ковід був. Тому от так. Сьогодні трошки підсушиться, на ніч виключу, включу зранку і десь до дванадцятої до часу воно буде сушитися. Потім буде просто стояти тут на балконі. І от, дивіться, знайшла я ізюму, ще з паски залишився. Отак виглядає черешенька. Було її більше, але діти, діти витягли. Ну, таке відео у мене вийшло. Правда, трошечки повозилися, поки почистили черешню, поки вона трошечки остигла, поки виклала. Ну, їм дуже сподобалося. Якщо враховуючи те, що у нас не може не бути світла, взимку, зимою заморожувати, Бо я кожен рік заморажувала раніше, а зараз боюся. То я її трошки так підсушу. Будемо так їсти.